Хочеться сказати, що багато чого залишається, так би мовити, у кулуарах, і звичайні громадяни про це навіть і не знають, про процеси, які відбуваються от в суддівській системі. Для людей це дуже все просто. От є адвокат, є суддя, але все одно не все так просто.
Так.
І отут роль адвокатури, і от, зокрема, вашого комітету, вона яка? Ну, тобто, як ви собі її бачите? Ви вказуєте на помилки, ви намагаєтеся захищати, ну, тому що, зрозуміло, ви же представляєте інтереси, допомагаєте адвокатурі, адвокатам, які працюють в галузі цивільного права.
Андрій, тут логіка, напевно, допомогти адвокатам сформувати позицію, і ця позиція, зважаючи на всі тенденції, які сьогодні відбуваються в суді, це історія про більшу справедливість чи розумність у прийнятті рішення.
Так. Угу.
Ну, от, до прикладу, Андрій, от зараз просто це питання бурлить, я його постійно наголошував в своїх вебінарах. У нас по закону існує така 120-та норма Земельного кодексу, стаття, і 377 цивільного. Я зараз поясню, про що ця норма. Норма каже, що якщо подружжя, ну співвласники, але там подружжя, бо це найпоширеніший випадок, буде ділити будинок, який стоїть на земельній ділянці, земельна ділянка може бути моя особиста, я її приватизував, вона моя. Але будинок побудований у шлюбі, він наш. І норма ця каже, що ділянка стає спільною і ділиться пополам.
Угу.
Тобто як будинок поділив, так і ділянка ділиться. Ну, якщо будинок не пополам, а там 1/4, то й ділянка 1/4.